Виставку дитячих іграшок «Народні іграшки зраненої землі» у краєзнавчому музеї представив майстер народних ремесел Андрій Бондарук. Як розповів дослідник, в експозиції вісімдесят відтворених іграшок кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття з українських регіонів, які були в російській окупації чи окуповані ще й досі, або ж там відбувались бойові дії. Прагне зберегти культурну спадщину, яка може бути втрачена внаслідок війни, каже майстер.
Якраз перед війною я спілкувався з людьми, які проживають Чернігівщина, Київщина. І коли розпочалася війна, ці люди, вони були в окупації. Я зрозумів, що тільки вони вийдуть на зв'язок, я буду ці іграшки відтворювати, тому що ця спадщина, вона є дуже така крихка. Тут у нас є два млиночка. Це водяні млиночки, які діти ставили над річкою, над потічком. І від рухів води млиночок крутився.
Відкриття виставки «Народні іграшки зраненої землі» відвідали учні Луцького ліцею номер два та гуртківці Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства, розповіла керівниця гуртка Надія Макаревич. Каже, сподівається, що виставка її вихованців зацікавить.
Щоб вони знали, якими іграшками гралися дітки на початку дев'ятнадцятого століття і е, зацікавилися, можливо, напишемо невеличку дослідницьку роботу на цю тематику.
Враженнями ділиться десятирічна Вероніка Захарчук.
Дерев'яна дзига мені більше подобається, тому що вона краще крутиться, ніж пластмасова. Пластмасова може поламатися, а дерев'яна може довго бути і можна нею довго гратися.
Окрім іграшок, на виставці представлені також копії старовинних світлин із його приватної колекції, за якими, говорить Андрій Бондарук, також вивчав дитячі забавки.
На старовинних фотографіях десь лежить збоку маленька іграшка, десь діти бавляться в якусь гру. Два фото із міста Дружківка, Донецька область. І під час деокупації Харківщини мій хороший друг, мій кум Роман, він на той час був мінометником Зе Се У, він з розбомбленого села мені передав ось такі саночки, точно як на цій фотографії.
Зі слів Андрія Бондарука, виставка інтерактивна, тож відвідати її можна разом із дітьми і погратися. Вхід вільний, оскільки виставку організовано за сприяння Українського культурного фонду та Міністерства культури Люксембургу. Діятиме експозиція «Народні іграшки зраненої землі» упродовж двох місяців, розповіла заступниця директора музею Людмила Мірошниченко-Гусак. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.